За що можна любити цей автомобіль? Да за те, що він не буде у вас багато просити їсти. І був замічений цей автомобіль з розхідом палива по трасі 3,8 літра на 100 км. Максимально економний автомобіль, максимально свіжий автомобіль за зниженою ціною. Opel Astra в поколінні К, 2018 рік випуску, 1.6 турбодизель на 136 кінських сил, 129 тисяч кілометрів оригінального підтвердженого пробіга, механіка дизель, 12400. Машинка в шикарній комплектації. У нас є в автомобілі Apple CarPlay, Android Auto, є камера заднього огляду, великий сенсорний дисплей, камера показує дуже чудово, в автомобілі є кондиціонер, система старт-стоп, шкіряне мультикермо, датчик світла і дощу, голосове керування. В цьому автомобілі акустика взагалі бомба. Незважаючи на те, що вона штатна, це пільок, але музика тут лабає вообще прекрасно. Є круїз та ліміт контроль, в автомобілі повний електропакет склопідіймачів. І що саме класне, цей автомобіль у нас в універсалі, дизельний і дуже економний. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, зі Швейцарії привезений. Дуже красивий, дуже стильний, максимально свіжий. На гарній літній гумі Continental, на легкосплавних оригінальних дисках, без жодного зауваження. Автомобіль оснащений парктроніками як задніми, так і передніми. Це у нас просторий універсал, запаска є. Мастила та фільтра замінені були вже в Україні, як вона приїхала в Україну, замінені. По Україні вона не їздила, вона щойно привезена і зразу поставлена на продаж. По документам ми для вас все підготуємо, все зробимо, щоб ви катались і насолоджувались. Машинка дійсно класна, їде взагалі бадьоро-бадьоро і економно. Ось що саме класне. Чекаємо на майданчику AutoPOINT. 12400 знижена ціна для дуже красивої машини.